Так, сьогодні новий день, забава з бусом. Зараз ми це все діло встановимо, але приспустили чуть-чуточку, бо стало трошки м'якше. Я думаю, що швидше всього на ніпелі або на тому. Сумніваюся, що тут ідеальна герметизація на такому хунті. Ну, в крайньому випадку можна підкачувати. Ну, або у нас вже тут, о, можливо, десь є дірочка. Ну, я ще раз підкачаю, пропсикую сюди. Якщо не тут, а десь на ніпелі, то ставимо як є. Ну, або прийдеться замовити інші подушки. Так, і зняли фаркоп. І зараз покажу всю весь сум і некрасоти. Сум некрасоти ось такі о. Це на цьому тримався фаркоп. Ну, що ви там розуміли. Тут, до речі, те, що там зрушилося, це за того, що тут нічого не тримається, воно ні до чого прив'язано. Відповідно, дьорнули і обірвало. Це так само все вон трухляк. Зараз, якщо взяти цим молотком обстукати, то теж нема до чого прив'язатися. Відповідно, це все вже і варилося, бачите, тут вже вон і дроти полуавтомата. Ну, звичайно, що варилося з соплями. І зараз якось нам прийдеться це все діло облагородити. Тобто зробити цю стінку і, відповідно, цей профіль, що у нас тут гнив, якийсь відтворити. І так само з цього боку. І не знаю, чи є доцільність подальшого монтажа тут фаркопа. Там уже буде вирішувати газдун. Бачите, повідділялося. От дно відділилося від цього. От така от біда. Нічого, ми там попідварюємо і підлікуємо тут. Так, в процесі підготовки у нас ось цей профіль. Зараз вирізав. Тут ще у нас легонько підрізання тут раз, підрізання два. Ну і тут виріз під місце замка. Тут трохи вирізали, повистукували, скажімо, тут є ще до чого прихвачуватися, скажімо так. Ну, ще по-любому, ще зараз тут ще вистукаємо до кінця. Ось цих шляпу, тут де побривані були гайки кріплення замка, тут хтось нахерачив саморізу, ми це все відновимо до заводу. Тобто це все діло позрізаємо, варимо нормальні закладні гайки і назад на гайки. Ну і тут треба зробити проріз, щоб можна було сюди запхати профіль.
І у нас по факту буде ось той зуб, що я вирізав, сюди буде йти профіль. Скажімо так, вертаємося, ну, скажімо, мусимо скріпити це місце. До речі, коли почали обрізати, воно зразу втекло на добрих сантиметр. Ну, я думаю, тут видно, от розірвано, бачите, сантиметр. Тут вроді би ще тільки відділилося від кузова і тут відділилося від кузова. Тобто ми, коли будемо це прихвачувати, ми ще все будемо діло придомкрачувати. Так, день два, забава. Е, інтегрували цю підлогу. Ми її прихватили, я вчора не показав, бо дуже було темно. Ось так у нас обварена тут шина. Тут ми прихватили до стелі, щоб прижалася підлога до стелі. Як бачимо, вона до неї прижалася. У нас залишається зараз ось ці розкоси, що відгнили. Ой, блін, запорошено, секунду. Ось ці розкоси, що у нас тут погнили. Їх треба попіднімати, тобто ми будемо зараз впиратися і піджимати. Це все діло позачищаємо, щоб це обварити, зв'язати. Далі. У нас, виходить, ця частина на підлозі просіла. Тут ми зв'язали, але тут треба назад вернути. Тому що, ну, як видно, що типу, тут воно дуло брюхо і стойка лягла. Можливо, це попередник так криво приварив, але нам це треба виправити, щоб воно все нормально прилягало. Хоч ця сторона у нас найбільш нормально працює. Тобто, якщо взятися до цієї дверки, от вона чітко заходить, упор знизу, упор зверху. Все ідеально. І заходить в замок. То цей замок на цій дверці у нас провисший на добрий сантиметр. І то не має в геометрії проблем, тому що сто сорок сім, так, ні, два, два сорок сім, два сорок сім і два, і сюди два сорок сім і два ми діагоналі відміряли. І у нас все сходиться. Тобто у нас нічого нікуди не втекло. Зараз по плану у нас підняти бус, його піджати, будемо піджимати по черзі одну стойку, так, щоб вона тут виправилась. Простукаємо поріг, щоб його усадити вниз. Бачите, його просто тут завернуло. Тобто його видало. Е, у нас кріплення було тут нарушене, і підлогу тако почали вивертати. Нам її треба назад направити, це все простукати, так, щоб оцей кут у нас став рівний. Коли у нас цей кут стане рівний, у нас все стане на свої місця. Можливо, навіть, я бачу, тут щось не дуже добре зварено, попередники тут, бачите, хлобучили, шмарляли. Можливо, ми навіть це зачистимо, щоб воно на ньому рушилось. Ну, якось так, такий фронт робіт. Відповідно, потім присадимо, пристукаємо підлогу і її обваримо.
І щось будемо думати регулювання цієї дверки. Так, це у нас язик нижнього замка. Зараз буде це обварюватися. Так само зняли замок. Замок, скажімо так, в двох словах. На цій дверці тримав верхній замок, на цій дверці тримав ось цей замок. Тобто е- нижній замок у нас був для красоти, бо цей язик був забитий в смерть, і забитий він цементами, хірентами, і він був забитий так, що в закритому положенні. Отакого був забитий і все, він не відкривався. Зараз він, правда, ще тугевество пружинити не хоче, але я думаю, що він припрацюється. Він зато хоча б закривається, відкривається зараз. Просто, типу, от ручку нажав, воно відтиснуло, дверку потягнуло, воно буде тягнутися. Зараз одною рукою це важко зробити, відтворити. І ну, все, все в цементах, бачите. Тобто отак автомобілі портяться. По цьому коду можна купити, в принципі, новий замок ось іменно цієї фірми, он з, з позначкою еф те. Це у нас Фест. То такий замочок коштує в районі вісімсот з чимось дев'ятсот гривень. Ну, плюс доставка, десь штукарик він вийде. Хіба в магазинах його шукати. Замінники від там джі пі, групи і прочої фігні, там десь в районі п'ятсот-шістсот гривень. Тобто в будь-якому випадку можна цей замок поміняти. Він і так, і так, він теж роздовбаний, пластмаска у нього, бачите, тут роздовбана. Тобто для тих фетишистів, які дуже сильно клопочуться, аби їм там не цокало, не фігачило, е, можуть взяти, купити собі новий замок. В даному випадку ми зараз будемо відтворювати. Е, тут води язик у нас прикручується, у нас має бути, бачите, одна закладна гайка є. Тут дві, другу закладну гайку роздолбали. Ми зараз сюди її інтегруємо, можливо, нарізну, щоб це закріпити, бо попередник тут просто успішно нахлобучив таких правильних саморізів і сказав, що йому зашибісь. Тобто ми трошечки це окультуримо, поправимо. І вже цей замочок закриватися буде. Зараз я просто хочу його тут зараз стиснути з варочкою, прихватити, щоб він не роз'їжджався. Ну і, можливо, не прихвачу в цих двох місцях. Так, щоб не перегрівати, щоб у нас цей пластик не плавився. Можливо, не тільки тут. Тут і ось тут прихватимо. Так, ось такого. Підварили. Ну, це хоч трошки виглядає на зварку, правда? Так само вже зачистили, підварили тут і підварили тут. Все. Замочок буде форичити. Вчепили ми рігель, вчепили ми замок. Вперше у нас нижній замок закривається. Все чотенько. Чотенько тут. Тут нижнього замка немає, тут тільки верхній замок і серединка.
Упсечка, закрито. Єдине, що нам треба зараз ще цю стойку піджимати, тому що вона трошечки сидить нижче, ніж ця. Тобто ця більш-менш по рівні, її там простукати тільки треба. Тут трошки піднімати треба. Завіси вже більше не дають, вони мають трошечки тут знос, вже зазор такий самий, щоб дверку трошечки підправити. Ну, єдине, що хіба що, хіба що, хіба що ми ще трошечки візьмемо оцю дверочку, посунемо туди. Бо мені здається, тут вверх трохи зазор звужений. Але тепер зато закривається чітко на всі замки. Вперше за весь цей, напевно, час, не знаю скільки. Йолки-моталки. На правильних болтах. Без всяких тих вон там всередині саморізів. Хоча там ті саморізи, бачите, ну, ну, на ті самі місця встало по факту. Можна, типу, контрольно та захлобучити. Ну, нахрен нужно. Все у нас по заводу. Так. Тут ще з підсвіткою треба буде побавитися, тому поки що цю дверку не зашиваємо. Бо там щось підсвітка покислялася. Треба буде зняти, почистити, будемо відкручувати планку. Ось так. Все. Куди не глянь, всасане. Так, ми зараз це все діло, там ще піджимаємо це все діло, обж... можемо обварювати. У нас це вже полка більш-менш нормальна. І по висоті, і по кріпленню. Чик. Кайфуємо. Так, запаяли ми цю кліпсу. Це у нас Jeep Compass, Trailhawk. Е, поламані були хвостики, я їх всередині пропаяв пружинкою. На жаль, таких кліпс у мене немає, вони є дефіцит. Їх всі шукають, бо у багатьох автомобілів, які битки, завжди ця кліпса ламається. Та тут, скажімо так, саме було зламане, я її підпаяв всередині пружинками, начебто тримає, вижимає кнопку. На що воно впливає? Е, система старт-стоп і автозапуск. У вас не буде працювати, якщо у вас не буде оця кнопка зажиматися. Е, звичайно, що буває таке, що коли кнопка получає, вона сама заклинює, наприклад, в зажатому положенні, і у вас і старт-стоп працює, і цей. Ну, багато хто взагалі просто пропихає тут хомут, стягує хомутом, щоб воно було постійно нажате. Якщо не можна йти таку кліпсу, тоді все працює. Далі, зараз замінив акумулятор, ще й лише прикрутити клеми, бо тут трошки інакше кріплення, ніж на цьому. На цьому у нас акумуляторі зразу шпильки стирчать. Е, поставив власник ось такий о. Ну, то я поставив, але власник привіз. Exide E T X чотирнадцять B S. двісті ампер. дванадцять ампер час.
На дванадцять вольт такий акумуляторчик. Зараз все закрутив, закручу ці гайки і зараз сюди будемо запихати отакі о квадратні гаєчки. Щоб, ну, я їх перше не ставив, бо думаю, поки буду запихати, вилетить, впаде і потім буде це. Ну, я думаю, зараз ми їх нормально туди втілимо. І закручу тоді клеми. Так, висить у нас тут мінус. Це говорить про те, що у нас нема обриву. Підключаємо. Нажимаємо зараз на клавішу. І перестає пікати. Тобто появляється плюс. Це значить, треба замінювати моторчик. А ну на себе типу потягни. Дворник з того боку. О, бачите, появляється плюс дванадцять вольт. Нажми! О, є? Є. дванадцять вольт. Все добре. Так, номер давайте, щоб зафіксувати. Ось такий о номер. Можете собі зробити скріншот. Розібрав, почистив, змастив. На стенді працює. Давайте зразу, в принципі, можна вже встановлювати і заливати омивашку і перевіряти, як воно псикає. Так, залили омивашку, ну давайте. І пішла родима псикати. Так, камеру теж запсикав. Так, тут у нас понад сорок п'ять градусів, десь аж сорок сім, так що тут, походу, заливали концентрат, рожевенький, все файно. Тобто антифриз тут все good. Так, долили оригінальний антифриз. Все, чики-пуки. Більше, в принципі, ніяких тут вон таких. Тут все по цьому апарату все по дрібничках, так що тут нічого серйозного немає, тому тут більше вже нічого показувати немає. Е, просив, що власник його перевірити якось на підйомнику, але на підйомнику у нас зараз все є чудо, тобто якийсь інший день, може, коли закінчиться цей автомобіль, е, його майстерна робота по ньому, тоді вже візьметься цей автомобіль на повну діагностику. Так, візуально все нормально, зараз ще кину на комп'ютер, попробую його почитати, бо у Мопара є такий прикольчик, як, наприклад, читати помилки читає, але відкрито зайти в певну помилку неможливо, бо треба або підключати через E L M-ку, такий перехідничок є синій. Навіть можна без E L M-ки, але через Альфа О Б Д, через додаток. Він там так соу-соу показує параметри по автомобілю. Якісь тут зміни в параметрах робити нереально без ділерського сканера.
Це є тема Мопаровська. Джипи, компаси, ренегати. Ось вони так працюють. Тобто, щоб їх почитати, лаунж з ними щось не, не, не дуже сильно дружить. Так, процес заварено. Ось тако заварено. Це все діло ось так заварено. Все заварено. Зараз тут ще лишається це заварити і приварити той уголок. Точно так само ось тут. Всі ці моментики і туди, і туди. І так само ось тут. Все захлабенено. Там ще будемо доварювати ще кусочок. Поки що прихватили. Будемо ще потім тут доводити. Так само уварили тут шину. От такі моментики, тут все захлабенено. Тут ще оцю кусочок треба зараз буде. Ну не зараз, то вже, напевно, на завтра. Тому не доварив до кінця. Коротше, скільки не вари, як то кажуть, чим глибше в ліс, тим більше дров. Зато у нас є великий прогрес. У нас кожну дверку вже не закусує. Дверочки легонько закриваються, тримає і низ, і верх. І точно так само з цією дверкою. Чинк. І тримає і низ, і верх. І кантик сходиться, як бачите. Тобто ми, як то кажуть, відсотків двадцять роботи зробили. Так, зараз ще ми сюди копнемо, ти буде задниця. Паралельно збираю, так, щоб мене не банило, пневму систему, кнопки. Кнопку таку на підйом. Клапан ще не прийшов, клапан замовив через інтернет. Це якщо треба скинути тиск. Нажав і скидаєш клапан. Травити і накачувати. Якщо для тих, хто не догадався, що це зроблено, це у нас аербек, колишній аербек Ренегата. Ми його пустили на запчасті і з нього зробив я ось цією одною, скажімо так, виступу цього. Зробив такий карманчик. Тут просверлено отвори. Єдине, що мені не подобається в ньому, це, ну, може, хтось би просто помалював би балончиком, але мене це трошечки не дуже. Я хочу обтягнути його або ковролінкою, або чимось таким естетичним, якимось типу як дермантином, щось таке. Щоб воно було прикольне.
Манометр тільки такий не йшов, тому прийшлося тако прирізати. І ось сюди його на болт кріпити на такому конекторі. Так, штуцера у нас тут хренова туча є, то ми будемо ще системи всі підключати. Бо, як то кажуть, можеш слухати кого хочеш, но, як казав е, доктор Хаус, всі брешуть, всі. Е, в тому числі і родина. Бо там, кажуть, накачували пневму. Е, щоб ви поняли, трубка по трасі переламана. І переламана, судячи по стану трубки, по такому стану трубки, вже хрін зна скільки часу. Тобто, що вони там качали, яке вони там повітря качали, не качалось тут ніколи ні хрена і нічого. Відповідно, то все тому поздихало. Докупив паралельно трубки, тройники згони. У нас тройник буде йти на компресор, плюс я лишаю, тройник йде у нас на манометр, і тройник у нас буде йти на клапан збросу. Тобто, щоб у нас можна залишити можливість накачування. Ну, поки що тройник другий ми не будемо на клапан збросу ставити, поки клапан не прийде. І вже, скажімо так, клапан вріжемо. Можна навіть без тройника. Хоча ні, там треба тройник ставити. Там треба буде тройник ставити. І один контур у нас буде накачувати. Зразу ставлю такий включатель, бо була можливість або на включення повне. Но при включенні повному, так як у нас газдуни і газдині їздять на тому бусі, будуть качати хрен зна що і хрен зна як, нажме і увалить десь, і компресор буде дути до останнього, поки не відригне. Е, тому нажав і будь добре стояти, чекати, поки не накачає. І пішов ти лес білити. І так само стравлювати. Нажав і воно стравлює. Е, плюс, плюс, плюс. Е, так, по манометру ми все поняли. Е, по подушках. Походу, е, бо вони трошечки приспустили за два дні. Е, тобто тиск е, десь або на фітінгах, я ще буду пробувати топити, не, пус-, не тримає. І якщо вони не тримають, будемо шукати, замовляти нові подушки, бо є шанс, що вони тримати не будуть навіть сутки. Тобто під навантаженням за сутку буде спускати. Це не годиться, це треба зробити так, щоб ти накачав і лише стравлював тоді, коли тобі треба, а не так, щоб воно само собі спускало. Якщо це спускає не на балонах, а спускає десь на фітінгах, поміняємо фітінги і все буде чітко. Тобто зараз я ще накачаю, наберу якесь відро з водою і буду трошки топити, перевіряти, чи десь не пропускає. Скажімо так, перевіряти, в якому місці є пропуск.
Е, майстер таємничий там у нас ще доварює моменти певні. І на сьогодні закругляємося, бо то вже, як бачите, на вулиці, ну, в камеру виглядає досить світло, насправді то вже досить темно. Ну, в камеру навіть хмари видно якісь. Так то вже типу темно, темно-сіре небо. Е, до речі, на вулиці дощ моросить. Тому якось так. Так, з'єднали тут трубку, бо магістраль пошкодження поки що без системи підйому. Напряму хочу перевірити другу підвіску. Так само тут, що у нас нічого не закріплено, що поки що висить. Подушка тут, закріплені кронштейни ці всі. Подушка тут, закріплені кронштейни. Так само на тройнику. Без тих без розйомів, бачите, вони під питанням виявилося, я перевіряв подушки, зараз купав. Подушки не спускають, пускав той тройник. І начебто вся система в зборі, зараз опускаємо і будемо накачувати подушки, дивитися, що воно нам дасть. Можливо, ресори трошки попіднімає, відповідно, він якось бодріше буде виглядати. Так, балони накачали чотири атмосфери. Е, ну, може і більше треба качнути. Він піднявся однозначно. Балончик і ресора. Ну, ресора, що ви хочете, вона прогнута. Вона перегружена. Так, лапи ще не відірвалися. Можна ще пробувати качнути і надіятися, що балон не репне. <laughs> Але бус зразу став жорсткий, бо зараз тільки що залазили, скакали, то він став тверденький. Ну, давайте ще попробую. В принципі, пише, що типу, їх можна до восьми атмосфер качати. Ну, хрен його знає. Ви бачили, вона протерта. Давайте ще трошки качну. Репне то репне, якщо що замовимо, бо там ще так е, вони вже потріскані. І чудом вони ще не спускають. Просто ці подушки, вони по собі, вони багатокортові, щоб ви не думали, що там типу, один корт перетерся і все. Там багато корту і е, теоретично не повинно, не повинно розвивати. Ну це все теоретично. Качаємо більше? Качаємо. Так, добилися ми трохи герметичності, бо прийшлось трубку ще, ще раз перевальцовувати. Бо є дюрка прямо біля трубки. Я здивований. І ці от фітінги, вони одноразові, тобто їх обжимають тут і все. Але класна штука. Далі. Накачали ми зараз три з половиною атмосфери, більше не качали, бо почали качати більше. Ой. І у нас починає кривити цю подушку. Тобто, бачите, оця подушка нормальна, от вона в чітко положення має. Цю її викручує і її дує гулю. Якраз там, де протерто. Так що, любі друзі, кіна не буде.
Кіна не буде, цей, цей балон треба замінювати. Бо він по-любому репне. От якось так. Це для тих, хто зараз дивиться відео і казав, що вони підкачували брехуни. Ніфіга ніхто не підкачував. Можливо, тут ще треба посунути, але ні, воно не посунеться, та шпилька не пустить більше. От цей балон саме нормальний. Цей, бачите. Ладно, поки що не будемо чіпати. Покатаємося, репне, тоді поміняємо. Сам прикол в тому, що ми навіть шість атмосфер дунули, і воно все одно ресори не розгинає. Ресори, коротше, ужаті капітальово. Тут ще трохи треба назад на місце закласти, але теж ми так і так ще будемо піднімати. Наше тут треба підлатати. Це все діло, що тут треба буде обварити. Уголочок тому подібне. Це все треба буде почистити, обезжирити, погрунтувати, помалювати. Відповідно все, але саме головне, що ми добилися. Тут уже поверху обварили, прикрутили. І у нас тут є красота. Гарно закрилося, закривається і верх, і низ. І відповідно тут закривається і верх, і низ. Дуже багато моментів, от включаючи такі хво тріщинки. Так, у нас, коротше, ми зараз з цим ділом все поліпили. Перекидаємося. Слідуюча вже у нас буде робота, це зварка передньої частини. Все, більше такої фігні я брати не буду. По-перше, воно мене вибиває з колії, я вже людей завтраками годую, бо велика вже черга зібралася, а у мене бус займає підйомник. І мені не вистачає підйомника, розумієте, дуже багато роботи, де потрібен підйомник. Тому якось так. Все, ми йдемо віддихати. Е, систему накачки я ще я подивлюся, або знайду. У мене просто той е, бархатка, що в мене є, вона дуже груба. Шукаю щось тоньше, можливо, якийсь дермантинчик, щоб це гарно обтягнути, щоб було кльово. Бо мені тако чи не заморачуватись, просто помалювати. Ну, хочеться, щоб було якось трошки естетичніше, знаєте, щоб воно було гарно чорненьке. Ці отвори я просверлив, повигинав, це у нас буде точки кріплення. Десь ми то візьмемо, припасуємо, що знайдемо місце, аби воно ніде його не придавлювало.
Або десь тут всередині, отако. Може, навіть і нічого не будемо вимудровувати, просто в цій кришці, що вона закриває. Десь там воно валяється ззаді. Ми зробимо проріз і кріплення, і щоб качати. Ну, бо тут воно трошечки буде консько, не? Не в тему. Тут буде заважати ручному гальму. Плюс рахуйте, тут ще оцей фітінг буде йти, трохи донизу. Коротше, швидше всього воно у нас буде кріпитися десь тут під сідушкою. Це саме швидше всього. Чи може тут води здати, але ногами повідбивають. Ну то ж коні. Ліпше не зробиш. Сідушка рухатися тут не можна. То би в ідеалі це в цій панельці зробити, але тут у нас тіло не пускає, знизу є рельса, труба, і у нас оця штучка не закріпиться. Там нема де розмістити, там перекладина. Воно там ніяк не влізе. Воно не пусте. То би манометр мав би бути якийсь менший, і тоді воно може би десь тут маленький манометр і кнопочку би прямо в цю кришку дав. Ще подивлюся, можливо, знайду якийсь дрібніший манометр замість цього. І тоді на малому манометрі зробимо. І прийде ще клапан збросу, відповідно, накачав, спустив. Так, а так просто ми накачали сюди у фітінг і до побачення. Добре, якось так. Якщо комусь було цікаво, ставте свої лайкосики. Наразі йдемо віддихати. Всім па.